Добрий день! Сьогодні будемо робити паштет по-закарпатськи. Е, мама взяла передню лопатку свинну жирну, кілограм е, сала, е, печінка свинна перемолота. То все мама перемолола. І зараз буде його мішати, добавить сіль, перець. І будете бачити процес, як він буде проходити. Потім мама все помістить в банки і ставить варити. Все по вкусу. Ну, як ви собі там можете собі додати. Такого конкретного рецепта немає. Ну, так, як у нас кажуть, на око, щоб ви могли додати. Дуже смачний получається, вкусний. Якраз тепер на зиму хороший дуже получається такий, що ну, собі можете поставити у банки, як тушонки, і собі зиму можете просто намастити на хліб. Я думаю, то тепер досить актуально, що із цінами на м'ясо і в общому ситуації, що краще мати собі в запасі. Що в будь-який час, в будь-який день можете собі просто взяти е- і просто намастити на хліб. Як не як, теж є поживна, ну, ще частина, ну, що і смачна. Дивіться, мама добре то файно перемішує. Ще раз наголошую. То є там свинина, передня лопатка, вона є жирна, один кілограм, один кілограм сала, то все перемалюється. Печінка свинна, то все мама перемолола, добавила сіль, перець, і ось так перемішуємо. І ось мама перемішала весь цей фарш, добавила три пучки цибулі, перемолола його і добавила зверху. Тепер його повністю буде перемалювати, перемішувати з фаршом, щоб більше був духмяний і смачний паштет. Далі я вам по процесу все буду показувати. Ось там налажені стекляшечки. Буде файний, смачнющий. Мама ставить тепер перемішаний фарш, паштет в стерилізовані е, стекляшки. І далі буде його варити, як кажуть у нас закарпатці, в горниць, в кастрюлю. Ну, далі вам буду показувати. Ну,
І коли закипить, е, прикручуємо і п'ять годин має варитися.
получилося сім баночок у нас.
Прикриваємо кожну і на маленький вогонь хай вариться. На маленький. п'ять годин. Ось. Вже проварилося п'ять годин. І мама зараз буде брати закатувати. Я вам далі покажу. І ось це вже на другий день. Бачите самі, як, який получився паштет. Бачите? Дав жир знизу. Дивіться, кожна. І економічно це досить недорого виходить. В принципі, да. Получилося сім баночок півлітрових. Досить непогано. Бачите? Яке воно? Хороше, непоганеньке. Смачненьке. Це таке воно жир пустило. От дивіться, яка смакота. Бачите? А от це вже ми розкрили в банці. Дивіться, як воно. А зараз я буду куштувати. Тоже, бачите, таке получилося жирнувати трохи. Таке якраз як треба. От дивіться, зараз я його намажу на хліб, щоб ви бачили, як воно все намазує. Ідеальна страва, коли ви можете собі... Ой, трохи розсипалося. Ідеальна страва, коли е, ви собі можете любий день його так витягнути. І просто... Просто в будь-який момент просто поїсти нормально, настоящого, качественного, домашнього е, паштету з свинини. Дуже хороший на смак. Ну, чесно, я признаюся, я його спробував. І, ну, мені сподобався. Е, м'ягенько добре намазується. Я знаю. Якийсь такий рецепт. Якось так. Дивіться.
Смачнющий рецепт. І дуже смачно. Надіюсь, на другий раз е, е, зробимо новий паштет, буде називатися масляний з маслом, з телячої печінки либо з курятини, ну, з курячої печінки, ну і свинина. От дивіться, яка красота в нас вийшла. Красотулька. Ну, наче все. Я вам дякую за перегляд. Якщо дивитеся, ставте, ставте лайк і дивіться наші дальші відео. До побачення.